Державний Одеський припортовий завод – український промисловий гігант. Виробництво сотень тисяч тонн мінеральних добрив щороку. Територія у двісті п'ятдесят гектарів, модернізовані комплекси з виробництва. Попри це, Одеський припортовий вважається збитковим підприємством, і держава вже довгих двадцять років намагається його продати. Причому приватизація завжди зривається в останній момент. Чи не тому, що О П З використовують найвищі посадовці як таку собі дійну корову, а його приватизація їм просто невигідна. Про те, хто наживається на цьому держпідприємстві після Революції Гідності, у сюжеті Олександра Чорновалова.
Одеський припортовий завод – це гігантський український виробничий комплекс, що працює з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Він розташований за тридцять кілометрів від Одеси і займає площу двісті п'ятдесят гектарів. Основна продукція – карбамід та аміак – мінеральні добрива, які використовують аграрії. Поки цей завод державний, але розмови про його приватизацію точаться вже двадцять років.
Это является лучшим предприятием не только в бывшем Советском Союзе, но и во всей Восточной Европе.
Тож держава в особі Кабміну і Фонду держмайна наполягає на продажі заводу. Це могло б принести в бюджет мільярди гривень.
Одеський припортовий завод – флагман української промисловості, найновіший завод-гігант з виробництва мінеральних добрив. Його намагаються приватизувати вже понад двадцять років, але продаж завжди зривається в останній момент.
Чому держава протягом десятиліть не може його продати? Чи не тому, що О П З використовують найвищі посадовці як таку собі дійну корову, і його приватизація їм просто невигідна?
Люди, які близькі до влади, вони мають певний зиск з того, що цей завод залишається в державних руках. Адже ми знаємо, що у нас прийнято, що все, що державне, воно нічиє.
На чем зарабатывать? Купить газ по ценам, которые дает возможность что-то заработать на этом, продать э, продукцию по ценам, которые тоже дает что-то зарабатывать. Ведь они ж просто так не сидят, другого ж тут не дано.
За словами експертів, на О П З завжди існувало дві схеми. Перша – це коли свої фірми продають заводу газ втридорога за завищеними цінами, наносячи збитки заводу і виводячи прибуток на офшори. А оскільки газ – це основа цих добрив, то його завод потребує регулярно і у великих об'ємах. Хто постачає газ, той заробляє надприбутки. Скажімо так, при Вікторі Януковичі на заводі заробляв олігарх Дмитро Фірташ. Його фірма «Остхем» продавала на О П З газ, нерідко за завищеними цінами.
З ким і коли підписати контракт, це вирішується у Києві і просто спускається вказівкою на завод. Це хоч і без ентузіазму, але визнають і самі керівники заводу.
И решение окончательное принимается в Киеве. И эта централизация, она не способствует развитию предприятия.
Друга схема – це продаж вже готової продукції, тобто мінеральних добрив, конкретним фірмам за заниженими цінами. Коли державний завод замість того, аби побільше заробити, віддає продукт потрібному покупцю дешевше. Такими регулярними покупцями за Януковича, наприклад, були знову ж таки структури Фірташа.
А хто ж заробляє на Одеському припортовому заводі після зміни влади? Можливо, ці схеми поборені, і завод працює на державу, а не на тих, хто має владу його контролювати. Навряд чи у старих схемах просто з'явились нові імена.
Грубий аналіз, який ми проводили по результатам дві тисячі п'ятнадцятого року, говорить про те, що Одеський припортовий завод міг недоотримати прибутку від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів доларів.
У травні дві тисячі п'ятнадцятого наглядову раду О П З очолив Сергій Перелома, бізнес-партнер Миколи Мартиненка, який був призначений особистим розпорядженням Арсенія Яценюка. Ще одним членом правління став Микола Щуріков, якого також пов'язують із Мартиненком. З іншого боку, членом правління заводу стала Ольга Ткаченко, яка раніше працювала помічницею нардепа від блоку Петра Порошенка Олександра Грановського, близького до Ігоря Кононенка, армійського друга Петра Порошенка та заступника голови фракції Б П П у Верховній Раді.
Та в дві тисячі шістнадцятому році схемами на О П З зайнялися детективи НАБУ і навіть в липні затримали наближених до Народного фронту Перелому і Щурікова, якраз через підозру у використанні Одеського припортового заводу для виведення коштів.
За даними Національного антикорупційного бюро, за сприяння Переломи і Щурікова у дві тисячі п'ятнадцятому році постачальником газу, видобутого Укрнафтою для потреб О П З, стала одна із фірм-посередників, а саме товариство «Енергоальянс». Закупівля газу через товариство «Енергоальянс» здійснювалася за цінами вищими за середньоринкові.
Встановлена сума збитків, завданих діями даних осіб державі, складає двісті п'ять мільйонів гривень.
Микола Щуріков, що наразі перебуває на підписці про невиїзд, прокоментував нам розслідування НАБУ.
Я, кроме того, что была цель сбить приватизацию, уничтожить ее и понизить стоимость завода, я не вижу.
Він заперечує обвинувачення і свій зв'язок зі спонсором Народного фронту Миколою Мартиненком.
Я знаком с две тысячи четвёртого года с Мартыненко. Познакомились мы на Майдане, как это ни парадоксально, там этот. И с две тысячи четвёртого года мы за все время встречались, наверное, ну, в лучшем случае раз двадцать.
Інший фігурант справи НАБУ, також бізнес-партнер Мартиненка Сергій Перелома, так і не вийшов на зв'язок із редакцією.
Наразі він має бути під домашнім арештом. Фігурують у корупційному скандалі, пов'язаному із зловживаннями на О П З і компанії, що можуть бути наближені до президентської політсили. За фабулою НАБУ вони заробляли за другою схемою, а саме на покупці мінеральних добрив з заводу за заниженими цінами. Спершу контракт, що швидко був викритий у ЗМІ, підписали із новоствореною фірмою «Expotrade Global Limited», прямо пов'язаною з Ольгою Ткаченко, ставленицею Грановського.
Ольга Ткаченко не занималась химическим бизнесом до появления в О П З, поэтому а, то, как она зашла в правление, это просто результат лобби со стороны более влиятельных людей. Э, Поскольку она была помощником господина Грановского и а, работала в его бизнесе, руководила Скаймолом, торговым центром, то очевидно, что пролоббировал назначение Ткаченко именно а, Грановский.
Після викриття у ЗМІ, схоже, довелось шукати іншого, нового контрагента. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році Одеський припортовий завод почав продавати свою продукцію іншій маловідомій фірмі, тепер вже британській Newscope Estates Ltd. Чи має ця фірма так само стосунок до Ольги Ткаченко, як і попередня? У НАБУ підозрюють, що так. Під час обшуку у неї вдома був вилучений мобільний телефон iPhone п'ять ес і отримане з мобільного листування свідчить про причетність Ткаченко до оборудки з Newscope Estates Ltd. Але суд відмовився долучити це листування як доказ, таким чином фактично вивівши соратницю Грановського з-під удару.
Пана Грановського давно називають куратором судової правоохоронної системи від е, адміністрації президента. Ну, хіба людина, яка говорить від імені президента, може змусити суддю прийняти таке рішення? Тому що і закон, і практика, і здоровий глузд вимагав зовсім іншого, протилежного рішення.
Ми намагалися поспілкуватися з народним депутатом Олександром Грановським в парламенті, але зробити це не вдалося. За даними електронної реєстрації Верховної Ради, він був відсутній на робочому місці цілий тиждень. Втім, нам вдалося поставити йому кілька питань під студією одного із каналів, де він давав інтерв'ю.
Вас называют одним из кураторов этого предприятия, это правда?
Это нет, неправда. Я себя действительно очень плохо чувствую. У меня тридцать девять температура. Я прошу прощения.
Скажите, пожалуйста, какое отношение имеет к вам Ольга Ткаченко?
Никакого.
Она же с вами работала вместе.
Ольга Ткаченко сегодня ко мне, как и равно, как и много лет, не имеет никакого отношения.
А принимали ли вы участие в ее назначении на Одесский припортовый завод?
Нет, никакого, ровным счетом. Никакого.
Скажите, пожалуйста, что вам известно о поставках минудобрений с Одесского припортового завода?
Я прошу, уважайте меня, пожалуйста. Я же вам говорю, что меня очень плохо себя чувствую.
Знакома ли вам компания «Экспотрейд»?
Нет, не знакомо.
Наразі на дзвінки та повідомлення журналістів Ольга Ткаченко не відповідає. Але кому ж фізично належить ця фірма, яка отримала такий вигідний для себе контракт?
Британська компанія Newscope Estates володіє ста відсотками акцій української фірми товариства Newscope Estates, яка раніше мала назву товариство Поділ Сіті. Реквізити цієї фірми збігаються з реквізитами багатьох фірм бізнесмена Сергія Тищенка.
Його ім'я опинилося в епіцентрі корупційного скандалу у дві тисячі чотирнадцятому році, коли його фірми змогли придбати арештовані нафтопродукти олігарха-втікача Сергія Курченка. Зазвичай Сергія Тищенка пов'язували з членом Народного фронту Сергієм Пашинським, але є підстави припускати, що робити бізнес на О П З він прийшов по президентській вертикалі через Грановського Ткаченка. Більше того, навесні, а саме у травні дві тисячі шістнадцятого року, коли розслідування НАБУ було в активній фазі, нашій програмі вдалося зафіксувати зустріч Сергія Тищенка і нардепа Олександра Грановського у одному з київських ресторанів.
З приводу якої теми у вас була розмова?
Ви що, прокурор чи хто?
Ні, ми журналісти.
Чи слідчі? Ну так же журналістами, так будьте журналістами.
Тому ми хочемо почути вашу позицію.
Дякую. Все, дякую. Дякую.
Окрім того, що Грановський через Ткаченка пов'язаний з О П З, його ще й називають куратором від адміністрації президента у прокуратурі та судах. Тож можна тільки уявити коло спільних тем з Тищенком, фірма з орбіти якого отримала контракт від Одеського припортового заводу та потрапила через це у розслідування НАБУ. Отримати коментар Сергія Тищенка не вдалося. Він не відповідав на телефонні дзвінки журналістів. п'ятнадцятого вересня інформатор програми «Схеми» побував на закритих для преси зборах акціонерів Одеського припортового заводу.
Повестки дня избрана счетная комиссия собрания акционеров в следующем составе. Ворожбит Александр Александрович.
На ньому було прийнято рішення про призначення членом наглядової ради Олександра Візіра, який рік тому був помічником народного депутата від блоку Петра Порошенка Ігоря Кононенка, бізнес-партнера президента України Петра Порошенка. Водночас із наглядової ради були виключені люди, яких пов'язують із Народним фронтом – Сергій Насвіщук та Сергій Перелома. Це може свідчити про те, що Одеський припортовий, попри кримінальне провадження та розслідування НАБУ оборудок на заводі, повністю переходить під контроль наближених до президента людей. Натомість Кононенко у коментарі «Схемам» заперечив.
Вас называют куратором Одесского припортового завода.
Это неправда, это брехня.
Така розстановка сил у наглядовій раді О П З – привід замислитися, наскільки щирі наміри влади продавати завод. Адже спокуса залишити усе як є, але під контролем виключно своїх людей у президентської сили та й самого президента, погодьтеся, може бути велика. Навіть попри запевнення голови фонду держмайна, що після невдалої спроби приватизації вісімнадцятого липня завод все ж продадуть.
Да, ми там спіткали там невдачу в першій спробі приватизації. Ну, ви знаєте, що це не перша спроба приватизації, буде ще одна спроба приватизації. От, якщо ще раз спіткає там невдача, не дай Боже, да, значить ми за це будемо нести відповідальність. От.
А поки Одеський припортовий продукує збитки, а ставленики влади вигадують схеми для заробітків, держава тільки втрачає. Останній зрив продажу – це неотримання бюджетом щонайменше тринадцяти мільярдів гривень. тринадцять мільярдів – це половина останнього траншу Міжнародного валютного фонду, наданого Україні в кредит для поліпшення економічного стану.